На этом прекрасном видео пять ухилянтов мотивируют простого работягу пойти вместо них воевать. Как вам такое? Мотивация просто процентов сто, даже больше.
Ну, то покажіть документи, що ви його затримали. Ну, то оце правильно затримання? За, ну, оце правильно затримання?
Браслети подайте.
Може ще запакувати за вас.
Ні, ну вивертати руки — це точно затримання.
Це на весь інтернет тепер. Звісно, неправильно.
Ну, та руки вивертати — це затримання, його пересете. Я одіну?
А поліція сама просто не може, да, справитися?
Я в шоці.
Це ж таке діло. Понабираються цих дрищів, блядь. Диви, диви.
Ну, вивертання рук, оце затримання, звісно.
А. Диви. Клас.
А можна, будь ласка, показати, що людина дійсно в розшуку?
Він відмовляється проїхати добровільно. Його попросили добровільно сісти, назад
Та пустіть, хай може глотку перегризе.
Ні, ну ви, ну давайте судити логічно, ми всі люди.
Кожна людина сяде, проїде, скаже: "Ні, давайте я своєю машиною поїду". Ну, ніхто ж не запрещає.
А ті сидять, наблюдають, блядь. То повістки повидавати, що ви ж маєте право видавати повістки.
У них все нормально, ми вже перевірили.
Що у них нормально?
Один вже пройшов комісію, другий пройшов комісію, ждуть дзвонка, що толку видавати. Вони ще не
Диви, диви, блядь. Ти ще шию зламаєш, баран, блін! Ну, нічого страшного, їм без котиків. Ага, бо боїшся, що в машині задуша, блядь.
А не-не-не, я пошутил. Вы что, что вы, это все ИПСО. Это наигранное ИПСО, игра на камеру. Не иначе.